Доброго дня, громадськість, доброго дня, мешканці Ізмаїльського району, мешканці Ізмаїла. Сьогодні ми знаходимося в Каланчацькому закладі загальної середньої освіти на відкритті кабінету безпеки спільно з представниками екстрених служб, ювенальної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, представниками відділу освіти Саф'янівської територіальної громади. Хочу відмітити дуже високий рівень підготовки адміністрації даного закладу, дуже високий рівень підготовки дітей. Дійсно, у дітей горять очі, вони реально задоволені з того, що нарешті і в їх улюбленій школі відкрито кабінет безпеки. В даному кабінеті представлені всі необхідні стенди, наочні матеріали, роздаткові матеріали. І наша задача – довести до дітей любов до дотримання правил дорожнього руху, адже попереду довгі літні канікули, і дуже важливо, щоб діти виросли, підросли, набралися сил і правильно себе поводили на дорозі і у суспільстві. Ми і надалі будемо тісно співпрацювати з адміністраціями, з відділом освіти Саф'янівської територіальної громади і не тільки, а з відділом освіти і міста Ізмаїл, і інших районів, щоб і надалі допомагати відкривати класи безпеки в загальноосвітніх закладах нашого району та області. Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами, телефонуйте, наш номер 102. Завжди допоможемо.
Одним з основних завдань створення класу безпеки було те, що ми маємо навчити дітей, щоб вони знали, як діяти в разі небезпеки. Адже момент, коли наступає небезпека, може наступити розгубленість, паніка. Тому діти мають знати, як діяти в той чи інший випадок в цьому житті. Тому усіма працівниками нашої школи було взято собі за оборонне завдання створити ось цей клас безпеки. І завдяки кропіткій роботі працівників Каланчацького закладу на сьогоднішній день ми маємо ось такий чудовий клас, який насичений інформаційно-просвітницьким напрямком для того, щоб діти могли тут проводити уроки, дізнаватися і наглядно це побачити, як діяти в тому чи іншому випадку. Не тільки під час військово-воєнного стану, але й під час уроків захисту України, основи здоров'я. Саме тут діти різного віку можуть проводити навчальні заняття і опановувати нову інформацію, знання, як створити собі безпечне життя.